Україна дійсно магічна країна, з якої походять неймовірні міфічні створіння. Перше, що спадає на думку, напевне, Лукаш і Мавка. У Лесі Українки Мавка – це символ кохання і вічно молодої весни. Зраджена коханим, вона все ж залишається світлою, натхненною, наснаженою своїм світлим коханням, яке допомагало їй знайти теє слово чарівне, що й озвірілих в люди повертає. В українській міфології мавки постають трохи інакшими, зовсім не такими ідеальними. Такі образи, як мавки, німфи, русалки, нявки, існували і в українських легендах, і в легендах інших народів з давніх давен. За легендами, вони виглядають як надзвичайно гарні молоді дівчата, котрі залишають після себе сліди босих дитячих ніжок. Полюють мавки на привабливих молодих хлопців, а хто піде за ними, заблукає і ніколи не знайде дороги додому. Також існував міф про те, що вони залоскочують свою жертву, як і русалки. Русалки ж, за переказами, мають вигляд тіней людей, ходять голі або виглядають так, що зовні їх не відрізнити від людей. Чугайстер – це фантастичний образ, притаманний лише українській міфології і невідомий іншим слов'янським народам. Його часто описують як веселого, життєрадісного, оброслого чорною або білою шерстю лісовика із блакитними очима. Хоча насправді вважається, що це не потойбічна істота, а зачаклований злими відьмами чоловік, котрий блукає лісом. Чугайстер танцює та співає. Крім того, він полює на мавок, які заманюють молодих лісорубів та пастухів у нетрі й гублять їх. Ще чугайстра уявляли у вигляді вітру або вихору, і хоча чугайстром лякали неслухняних дітей, за повір'ям він не є небезпечним для людини. Вій – один з найбільш відомих персонажів української міфології. Він згадується в одноіменному творі Гоголя. Вія описували як потворну істоту з величезними очима, густими бровами, довгими віями та важкими повіками. Сам він був не в силах розплющити очі, тож йому з цим допомагали два силачі. Але коли все ж його очі піднімалися, то погляд ставав вбивчим для всього, що опиниться на його шляху. Гинули люди, знищувались цілі села та міста. Можна припустити, що така легенда виникла як наслідок віри у нищівну силу зурочення, дії злого ока, від погляду якого все псується. Ймовірно, ім'я цього чудовиська походить від слова «вії», які були в нього неприродно довгі. Бабай – фольклорний персонаж у слов'янських народів, нічний дух, що викрадає дітей, які не засинають вчасно. Батьки згадують його, щоб лякати неслухняних дітей. Бабай або дід Бабай описується як старий дід з розідраною торбою. Іноді бабай не описується взагалі, в цьому випадку діти уявляють його самі.
Він ховається біля хати, заглядає у вікна, шукаючи неслухняних дітей. Коли знаходить, починає шкрябатися в шибки, стукати в двері, попереджаючи про свою присутність. Блуд. За легендою, це злий дух, якого Бог скинув з неба за злі діяння. Тепер він блукає по світу і чіпляється за кожного, хто випадково до нього доторкнеться. Блуд може обернутися в будь-яку подобу – чоловіка, жінку, птаха, кота чи вітру. Підстерігає він людину, а потім водить її за собою до повного знесилення, по колу, або заводить у хащі чи болото. Аби блуд тебе оминув, потрібно було пригадати, коли твій день народження та хрестини, на який день припав минулий святвечір, які страви були тоді на столі, хто стояв від тебе по праву сторону. Також одним із способів порятунку було перевернути на собі сорочку. Зникав блуд із першим співом півнів, тобто із наближенням світанку. Відьма-чаклунка. Жінка, наділена чаклунськими здібностями, котрі отримала від природи або навчилася чаклувати. Добре вміє готувати чаклунські зілля. Жінка-відьма може вирізнятися як потворністю, так і навпаки надзвичайною красою. Часто відьма постає як особа, здатна керувати погодою та любовним потягом. Літавиця – персонаж української міфології, вогнена, змієподібна літаюча істота, яка вміє перевтілюватися в красиву жінку, аби спокушати молодих чоловіків. За іншою версією, ця істота – колишня добра людська душа, що повертається на землю, аби полегшувати страждання нещасливих людей. Літавиці виступали дійовими персонажами казок у Василя Королів Старого, зокрема у збірці казок «Нечиста сила». Вовкулака. Це популярна фантастична істота з української міфології. Не можна сказати, що вовкулака асоціювався з абсолютним злом, адже він був перевертнем, тобто людиною, яка перетворилася у вовка. Існувало багато легенд про те, як можна стати вовкулакою. Це могли бути відьомські чари, як за згодою, так і без неї. Тоді людина блукала декілька років у вовчій подобі. Це могла бути вроджена риса, тоді людина жила вдень своїм життям, а на повний місяць вночі перетворювалась на звіра. Доля в українській міфології описувалась у образі молодої гарної дівчини або ж доброї бабусі, в тому разі, якщо вона щаслива. Якщо ж нещасна, то це була жебрачка в рваному та брудному одязі. За уявленнями предків, кожна людина має свою долю, яка безповоротно диктує, скільки їй жити і як їй жити. Як стануть зірки та планети у час, коли народиться людина, так і спланують їй подальше життя. Доля – це не містична істота, не потойбічна сила, а, так би мовити, двійник кожної людини, який вже знає, чим їй треба займатися у житті і як жити. Тому, коли людина займається не своєю справою, вона виходить погано, адже це не до душі її долі.
Тим, кому випала щаслива доля, радили не хизуватись нею, а приймати із вдячністю, в інакшому ж випадку ризикуєш її втратити. А тому, кому випала нещаслива доля, радили її шукати у іншому занятті, іншому місці та за інших обставин. Адже якщо тут і зараз хтось почувається нещасливим, значить, його доля блукає десь у іншому місці. Мабуть, тому й ходили колись люди долі шукати.